Всім привіт! Продовжуємо нашу роботу. Так, тут буду зараз, це у нас під вікном, де ми будемо встановлювати батареї наступні. Тут же шпаклювали, треба оце все позатирати. Зараз чим я буду займатися. Ось така штука в мене є. Тут металеві такі насадки. Ними буду затирати зараз. Такі, звичайно, великі вибоїни буде важкувато, ну трошки попрацюю. Затирала я тут під вікнами, де будуть у нас батареї встановлюватися. Більш-менш усі вирівняла вибоїни, що тут були мазки. Гладенька тепер стінка. Наступний етап, що буду робити, це зараз відкоси треба теж затерти, потім можна вже буде фарбувати відкос. А поки я працюю, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Зашкурили вікно, тут відкоси. Зараз я його трошки тут вимітаю, мию перед тим, як фарбувати. А тут з вікна видно, як знову зацвіла гліцинія. Серпень, а вона квітне. Після того, як зачистили, зрозуміли, що треба ще шар шпаклівки зробити, щоб вирівняти, бо все одно залишилися нерівності. Не виведена була до кінця стінка. А зараз допрацьовую цю стінку. Обрали ось таку водоемульсіонку Ultra White Descartes. Вже добре її перемішала. Ось і буду фарбувати відкоси. Так, це я пройшлась одним шаром водоемульсіонки. Вона ще сира, ще буде просихати. А потім ще другим шаром покрию, подивлюся на результат. Можливо, два буде шари, можливо, три. Але вже так, якщо збоку подивитися, то вже клас. Буде хоч одна частина <laughs> малесенька, але готова. Я хочу вам показати ось це місце. Тут потріскалась штукатурка, яку 2 дні тому тут накладали. А знаєте чому? А тому, що тут не прогрунтували цю частину. Там, де була ґрунтовка спочатку нанесена, все добре тримається, ніяких тріщин таких немає, не виявляється, вже скільки пройшло декілька тижнів часу, все добре. А ось тут не прогрунтували, І все, декілька днів пройшло, а воно все розтріскалося. Тому обов'язково ґрунтуйте. Не забуваємо ходити на майданчики. Другий раз пофарбували, пройшлись фарбою і вже, можна сказати, завершили цю роботку. Залишилось вікно помити, поставити на місце сітку. І відкоси у нас вже готові у кухні. Можна продовжувати робити тут ремонт. У цій кімнаті, де була картинна галерея, видно, де <laughs> вони висіли, на різних рівнях були. Все зашпакльовуємо. Ось тут була груба, я так розумію, там відвалився шматочок. Ну і знизу також шпаклюємо. Перед тим, як будемо встановлювати нові вікна, треба провести підготовку. Над вікном будемо прокладати металевий кут для посилення конструкції, щоб не обвалилася стінка зверху над вікном. Скажу трошки наперед, але це ми зробили недаремно. Це дуже врятувало процес встановлення вікон. Від одного вікна переходимо до іншого. Тут також будемо встановлювати кут. Бачила в одному блозі дівчина садовод купує мох, щоб його розводити. А я не знаю, куди цей мох дівати. Став час збирати наступну сливу. Ось така. А це угорка. Все, підготовку виконали. А це потроху збираємо врожай ліщини.
И все тут?
Угу.
Все.
Угу.
Открываю.
Перед двором вичистила одну діляночку від трави, від сухого листя. Приступаємо до цієї ділянки. Поки мама працює, дитина поруч малює крейдою. А потім намалювала дитині такий квест. Старт. Пройди по лінії.
Так, покрутися. Так, рахуй цифри. Цифри рахуй. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4, далі, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі. Іди по слідах. Далі. О, де наступний? Ага. Так. Стрибай 3 рази. А тепер біжи. Фініш! Гарного дня!
Синочку дуже сподобалося, він навіть пішов проводити квест для тата.
Все, тепер не зупинити цього хлопця. Я вже не страхую, вже поряд лише стою і любуюся. А він же їде, пісеньки співає. Трошки позбирали винограду на продаж. Сьогодні 20 серпня і вже кудрик стиглий. Я пам'ятаю, завжди збирали у вересні, а то і у жовтні виноград раніше. А зараз он середина серпня і вже виноград спілий. Куди ми йдемо? А йдемо ми копати картоплю далі. <laughs> Шльоп. Копали, копали, 5 рядків накопали. <laughs> Ось такого чуда. Навіть не повне відро. На жаль, такий врожай. Зізіфус унабі. Усіяно. Навіть о, квітне. Крупним не буде, бо дуже багато його нав'язалося. Он тут же з цієї сторони. Он. Ну, він коричневий буде, коли буде стиглий. О, а хто до мене сів на руку? Білокрилка. Попривозили ось такі старі частини від шаф, двері. Зараз відкручує чоловік ручки, петлі. Ну, це у нас поки така ідея. Оцей отвір, цей проєм закласти цими дошками з однієї сторони, з цієї. Ну, звичайно, їх треба буде підрізати, треба буде, де лакована частина, ой, де вона тут, ну, підготовлювати заздалегідь, перш ніж встановлювати.
Прибираємо частини, які нам не потрібні, щоб вирівняти всю поверхню. Ну, відколупуємо, бо вони не знімаються окремо.
Закінчила я прибирати нашу ділянку перед парканом.
Зробили перерву, пішли на річку. Поки ще тепло, можна покупатися, погуляти, відпочити.
А тут відчуття, наче ми десь біля моря, через лиман йдемо. Такий якийсь берег схожий. Тут прибрали трубу і вентиль, який виходив на вулицю, щоб можна було поливати з водопроводу. От, але нам цей вентиль заважає, що тут і так маленька відстань до підвіконня, між підлогою та підвіконням, а підлогу ми тут ще й будемо підіймати згодом. Тому цей вентиль нам заважав, щоб прокладати труби і батареї встановлювати, тому вирішили його прибрати звідси. Тут у мене є ділянка з полуницею. Вона, ну, ми за нею не доглядали дуже. Ось, хочу, але вона дуже-дуже смачна, така класна, пахнюча, смачна, солодка була. Ось, спробую, зараз вичищаю від трави цю діляночку. Буду поливати, може, зможу трошки цієї полунички розсадити. Пролила полуничку декілька разів, це вже другий раз пролила. Будемо чекати, може, трошки <laughs> розростеться і можна буде її розсадити. Це бера, груша. Я її сьогодні позбирала все, що нападало. Вона, правда, ще зелена. Два дерева таких цієї груші є. Бояришник. Вже смачний. Як маленькі яблучка, але кісточки. Шипи. Гострі. Небезпечна рослина.
Так, з цієї сторони чоловік отвір, де була труба водопостачання з вентилем. Коли чистили басейн, трояндочку цю обрізали, бо вона нам заважала, ось вона знову почала квітнути. Це чайна роза. Бабуся завжди з неї робила варення смачне. Вона дуже духмяна така.
А далі ми багато пиляли і ручною пилою, і лобзиком, щоб зробити це.
Вирішили зробити по-іншому, щоб не морочити собі голову із зняттям лаку з тих старих поверхонь, дверей. Вирішили закрити це все листом ДСП. І так, друзі, мозковий штурм. Може, ви щось нам підкажете. Ось ми так заклали отвір у вікні. Хочемо тут зробити полички, прокласти тут. Ось, але у нас ось такі тут відкоси нерівномірні, багато виступів. Деревина вже стара, її треба чимось прикривати. Варіант такий: підкладати одну дощечку, щоб ось цей рівень вийти, зверху вирізати з іншої. У нас є піноплекс, купили для відкосів віконних. Може, це якось пристосувати. Та дошка величезна, але вона задовга для цієї, хоча б як підвіконня зробити, та широка дуже. А у нас нема чим його так піляти, розпилювати. Тут 4 чи 4,5 сантиметри товщина. А у нас електролобзик не дуже <laughs> хоче працювати, а пилою я не знаю, як його будемо різати довго. Полички зробити, потім пластиком зашити. Ну, це купувати треба і везти його якось у село. Гіпсокартон купувати теж. Тут лист, мабуть, один пішов би, але хто його нам привезе? Доставка буде дорожча, ніж той лист. Ну, тому поки не знаємо, що робити. Може, ви щось підкажете. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, у вас є якісь ідеї, як можна дешево <laughs> із якихось підручних матеріалів зробити гарненьку цю рамочку, ну і потім ще полички. Тому чекаємо на ваші варіанти. Тепер батареї є у нас ще й у цій кімнаті.
Робота продовжується, а ми дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей!